Привіт всім! <clears throat> Радий вас чути, радий вас бачити на нашому каналі. Давайте розпочнемо те, що ми робимо кожен тиждень. А саме роздамо подаруночки тим, хто зареєструвався в формі під цим відео і дивиться ці відео кожен тиждень. Що потрібно? Почитати умови, заповнити форму і дивитися відео після цього, коли ви побачили свій гаманець, який випав під час визначення, написати коментар під відео. Так, що у нас по новинах? Ціна StarSlux дуже впала, сорок сім вісімдесят один. Ліквідність так само у нас низька. п'ятдесят шостий stage на сі бі ді сі сейлі, сорок чотири мільйони токенів залишилось на цьому стейджі. Більше одного мільйона користувачів тапалки у нас пройшли через тапалку. Продовжується The Founder і StarSlux знаходиться десь на четвертому місці в системі Stellar серед асетів. Давайте подивимося, що у нас по гаманцях, які приймають участь. сто п'ятдесят шість гаманців. Відповідно, я пропоную розпочинати. Поїхали. <clears throat> Перший є. <clears throat> Другий. Так. <clears throat> Йдемо далі. Третій. Визначаємо. Є. Будемо перемішувати після кожного разу, щоб було більше можливостей для вас до виграшу. Це у нас вже четвертий, так? Четвертий. П'ятий гаманець.
Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий гаманець, десятий гаманець. Десять гаманців визначено. Давайте йдемо визначати одинадцятий, з яким йдемо далі. Одинадцятий гаманець визначено. Заберемо результати, щоб не втратити. Так. Йдемо визначати далі. Так, у нас дві тисячі триста двадцять користувачів, які підписані на канал. Відповідно, на минулому тижні дві тисячі триста двадцять старслаксів ніхто не забрав. Будемо мати надію, що сьогодні хтось забере. Є. Так, у нас сто п'ятдесят шість гаманців і е, одна позиція на десять тисяч старслаксів. Ну що, пропоную починати. Ну-ну-ну. Ай ти йо. Жаль, не пощастило. Могло бути подвоєння. Скасований виграш на сьогодні. Дуже шкода для одинадцятого гаманця. Так, давайте дивимося, що у нас далі. дев'ять лайків за минулий, за минуле відео. А, чотирнадцять лайків за минуле відео.
Привіт всім!
Значить, ніхто ні, це не то.
Радий з вами знову зустрітися в недільний ранок.
Це не то.
Зараз швиденько проведемо розіграш.
Зараз треба подивитися, де наші останнє. Ставимо на паузу. Так, дев'ять лайків, сімдесят сім переглядів. Тобто вісімдесят шість старслаксів ми готові подарувати е, тому, хто є під цим відео в коментарях, останній символ якого, гаманця якого зараз випаде як призовий. Давайте подивимося, що у нас тут станеться. Яка буква? Що? К. Давайте подивимось, швидесенько пробіжимося. Якщо є, ми одразу цього нашого користувача привітаємо. Якщо <clears throat> давайте перевіримо разом, що в нас є. Чи є в нас гаманець з... Дивимось, дивимось, дивимось. Немає. Дуже шкода, немає якогось гаманця, який закінчується на К. Зараз ще перевіримо, теж немає. Один був гаманець в, в очікуючих на розгляд, но, але там та, також немає букви К. Ну що, на наступний раз, думаємо, допоможе фортуна ще комусь. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Чекаю вас в коментарях.